Не чіпайте руками військовослужбовців.
Тут можна. Добре.
А військовий чого нас трогає?
Ви мені не вказуєте, де я маю.
А ви що тут командуєте, що мені робити?
А чого ви військовослужбовці?
Я не стою у вас за воротами, військовий трогає мене.
А що ви до неї лізете? Що він її пихає?
Чому ви тримаєте руками?
Що він її пихає?
Не доторкуйтесь руками до військового.
Що він її доторкає руками?
Не торкайтесь руками військовослужбовців.
Чого він торкається її руками? А що йому можна, мені ні?
Ніхто його її не чіпав.
Ну ти все, то в чому проблема?
Ну така встаньте там, будь
Вам говорять, пройдіть,
А я не хочу,
ласка.
будь ласка,
а ви станьте там. А я хочу тут, а я теж буду тут стояти.
Ні, я тут буду стояти, це військовий об'єкт, не заходьте.
військовослужбовець
Мене не цікаво.
Це не військовий об'єкт.
Це військовий об'єкт.
Мене не цікаво.
Де ворота? Я за ваші ворота не заходжу.
Ставите отут ворот, я буду, а ви тут
Це не військовий. Чого машина стоїть одна, друга, якщо це військовий
пройдіть, будь ласка, з території.
Я не хочу.
об'єкт?
Пройдіть.
Я вільна українка, де хочу, там і стою.
Що значить це об'єкт?
От я тут остану, це не об'єкт.
Це об'єкт. Це є об'єкт.
Об'єкт там і тут.
Звідки ви це знаєте?
Звідки ви?
Треба було ворота поставити тут, а ми б сюди не зайшли.
Що треба зробити, може, що треба зробити, не ви
Поставити на.
Ну ти все.
будете визначати.
І не будете розказувати, де нам ставати ви.
Ви не будете визначати, що тут, де кому треба робити.
Ви не будете говорити, де нам стояти.
І я ще раз говорю, пройдіть, будь
Мене одного
Я вам теж ще
ласка, далі.
чоловіка винесли ногами вперед, давайте ще другого.
раз скажу.
Чого ви всі не йдете воювати? Стоїте тут і махаєте руками.
Мордоворота.
Я бачу, ви воювали. Мовчи, да. Да. А мене два... Потім розкажу.
Насчет этого не надо мне говорить, этим пацанам.
Ну ти все. Да.
А чого ж ви по-русски говорите? На мові кацапської.
Знаєте, що в мене два брата.
В стране.
Ваша
Да.
Два брата.
підтримки так само по-російськи розмовляють.
Не будете мені розказувати, хто де воює.
Я вам не рассказываю.
Ну ти все.
То, что вы кажете, что надо.
У мене два брата на війні, не треба мені розказувати.
Термінова операція з Рівного відправили.
Тільки не
В Рівному сказали, ви чого його сюди привезли назад?
Він тільки з лікарні, а ви його вчора заломали і повезли прямиком. Заломували. У нас є свідки.
У нас є свідки, які в цивільному одязі люди під'їхали, ТЦК Тивровське, і забрали.
Три свідки, в чорному, чорний пакет.
Да. Давай, і військову поліцію теж визивай, я все знімаю, військову поліцію теж визивай сразу.
Ти знімаєш?
І зараз будемо дзвонити ще військову прокуратуру.
Зараз приїдуть ці, хай вони викликають.
Ну і все.
Спеціально обучені люди.
На м'ясо відправляють слабих людей.
Треба написати не авто, а сразу напад.
Чого ви кричите? Спокійно, дівчинки. Все буде добре.
Ні, шарпати, чого ж пихати мене.
Ну, то зараз я напишу заяву за те, що руки простягав.
Зараз всі троє напишемо, трьох нас шарпали.
Тебе була включена відеокамера?
Да, в мене все відео видно, як він мене пихає Савчук. Я навіть сняла фамілію.
Це напряму трансляцію.
Ні, я так знімаю, я йду пряму трансляцію.
Ну, конечно.